Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось відео з прикрас із біжутерії. Сьогодні буде в нас не срібло. Але я ще покажу намисто. Я думаю, що сумно не буде, якщо вам таке подобається, то, в принципі, <laughs> або просто можемо подивитися, що воно буває. У розмірі 18,5, 18,7. Ось такий у нас красивий комплект з фіанітами та тигрячим оком. Він у нас сьогодні найкрупніший з усіх наборів, які будуть. Тут вага однієї сережки 6,6. 1100 гривень вартість набору, сережки і каблучка. Хоча тут є проба 925, а може на цьому? А, ні, тут також є. Він родований, але це не срібло. Тобто всередині не срібло. Але він такий блискучий, красивий. Якщо ви носите такого типу, то можна над ним подумати. 12 мм камінець, 2 см десь сережка. Одна, значить, у нас 6,5, в принципі, нормальна вага. Я тут дивилась, що в мене по намистам. Є отакий сотуар, тут є тигряче око, що теоретично воно би все разом підійшло. Тут змійовик, гематит і тут фурнітура також біжутерія 70 см, 850 гривень вартість. Ось такий тут замок, але замок тут, ну, тут він просто вдягається через голову. От, тут тигрячі камінці маленькі, а тут прям такі от крупні-крупні. От так можна все разом носити, <laughs> якщо ви любите цей камінь. І в мене наче ще був десь дрібненьке намисто з тигрячим оком, щось таке мелькало. Вже підзабула, може ще до нього і дійдемо. От такі намистини, навіть як зуби дракона якогось. Маленького дракончика такого. Ось такий набор. І ще є подібне кольє 72 см, 850 гривень, але тут змійовичок та гематит на ось такій фурнітурі під бронзу. Така підвіска, типу під старовину.
Крупні ось ці камінці 72 см. Також вдягається через голову. Такий замочок. Замки ось ці класні, вони мені дуже подобаються. Вони такі прочні, я маю на увазі, що якщо у вас <laughs> будуть якісь сумніви там з приводу будь-якої прикраси, але ви побачите ось такий замок, то це, прям, на мій погляд, це надійний замок. От, я не зустрічала, щоб з ним там щось трапилось. І виглядає таким, як би сказати, прочним. На ювелірному тросі ось такий змійовичок. Ось ці намистини тут 17 мм. Ось такі. Так, у нас з вами є одні сережки з гранатами. Вони одні, але гранати тут дуже красиві, такі червоні. Так само тут S925 проба стоїть, ротовані. Ось такого плану. Вони більше схожі не на посріблення, а от на підробку під срібні прикраси. Так, 7 мм або повністю 14. Це ось ця частинка. Якщо фото на вушку треба, напишіть, я постараюся зробити. Крупненькі гранати, красиві. 850 гривень вартість сережок. Я думаю, що ми з вами вагу треба було мені також їх прописати. Так, 8,2 це обидві. 8,2. Але ось цей метал, він важчий, ніж срібло. З фіанітами. Гранати з фіанітами в стилі вінтаж. Тільки хоча вінтаж не робили такі, наче замки, не було. Там просто рівненький штифт, наскільки я знаю. Може, я помиляюсь? Наступний комплект з бірюзою, ось такою. Каблучка тут з зеленою бірюзою, а в сережках синя. Також родований, 17,7 розмір каблучки, 4,6 це одна сережка, 1000 гривень вартість. Такий він блискучий, родований, фіаніти по краям. Видно, що відрізняється за відтіночком. Бірюза тут зелена, тут така прям синя-синя.
Далі у нас з вами є ось такий браслетик з лунного каміння. Тут саме лунне каміння виглядає як сірий улексіт, але він такий, бачите, от як прозорий і такий він, як би сказати, от, виглядає трохи по-інакшому. Улексіт він більш, ну, колір видно сильніше, а тут він якби такий, як пливе. Ось такий замочок, така застібочка, 18 см довжина. Тут я вагу зважувала його, але це просто так більше для вас, тут 20 грамів, 1250 гривень вартість. Камінці десь міліметрів 6, камінці в лапках, він такий красивенький, цікавий. Ось так виглядає позаду. Так, застібається і отак тако фіксується. Він, от бачите, не гнеться, він, як би сказати, жорсткий. Я ще хотіла намисто показати, я так багато балакаю, що, напевно, намисто ми не подивимося. Такий сіренький, світло-сірий, красивий. І всередині ось такий білий зайчик. Ще в мене є комплект не зовсім рідний, 17,8, але тут красивий також камінець. Ось такі сережки, тільки тут ось це покриття, воно в сережках, от воно трошечки підстерлося зверху, тому це не дуже добре. Ось такі сережки. Вартість сережок 350 гривень і каблучка 350 гривень. Ось такий 17,8 розмір. Давайте ще подивимось вагу. 3,7 одна сережка. Ось так. Довжина 3,5 повністю з ось цим ось крючочком. Так, тепер ми з вами просто побалакаємо, подивимось те, що мали би подивитися ще раніше. Яшма унакіт і яшма сіра, ось такий браслет. Ось такий тут замочок не крупний. Тут є ще подовжувач, але особисто я, наприклад, не бачу сенсу в подовжувачах. Тут і так досить намистинок. Давайте орієнтуватись по самим намистинкам. Довжина 21 см, але на моє зап'ястя він тільки трошки більше. Тобто це на зап'ястя десь 18 см. Отак буде на ручки виглядати.
350 гривень вартість. Між ними бісеринка, між намистинами. Така цікава яшма, браслетик. 45 сантиметрів. У нас ось такий цікавий чокер. Тут у нас агат моховий, агат блакитний. Ось така штучка, типу, я не знаю, це під муранське скло. Ну, просто підвісочка, її можна зняти, якщо вона вам не потрібна. От, фурнітура ось така тут позолочена. 500 гривень вартість чокеру. Ось агатики такі, вони трошки в огранці, як сказати, м'яка така огранка, не знаю, як правильно називається. Ну, не просто кульки. А ось ці азура малахіт, він кругленький, такий невеличкий, десь міліметри 3,5. Ось такий замочок. Такий, як <laughs> трохи по-дитячому виглядає, але цікаво. Ну, а якщо так? Або сюди щось своє, якийсь хрестик поставити. Просто або вушко, щоб роз'єднувалося, або вушко має бути більше 6 мм. 500 гривень вартість. Дивимося ще трошки. Браслетик жадеїт плюс гематит. Гематит. От мені важко оприділяти ось ці розміри, <laughs> тому я тільки кажу, який добре на мою руку. Ну, оцей точно на зап'ясті 16, прям не більше. Мені зручно, в ньому класно, комфортно. Бачите, на мене напав дикий звір. Так, тут три крупні намистинки по центру. Він такий прикольний. 200 гривень нього вартість. Тут немає ніякої фурнітури, просто на резиночці. Просто він такий, знаєте, от як сказати, <laughs> морський чи що. Він зелений колір, прям от як колір м'ятний або колір морської хвилі. Є класне до нього намисто, ну точніше, не зовсім до нього, так, 48 сантиметрів. Тут прикольна така фурнітура. Ось така родована на ниточки. Це як по центру три крупних намистинки, такий же самий відтінок жадеїт. Так, і тут між ними ось такі штучки. Виглядає, кстати, стильно. Мені так сподобалось.
І виглядає він ніби як коротший, ніж є. Чогось я не думала, що в нього така довжина. Ну, в принципі, я думаю, буде класно на літо. Де наше літо? Нічого, вже скоро. Так, вартість 700 гривень. Ось такий. З крупними-крупними намистинами. Ну, крупні це десь міліметрів 9 до сантиметра. Вони прям реально великі. Колір світлий, ще схожий на авантюрин. Світло, світло такий, от як колір, світлий колір <laughs> морської хвилі. От. Якщо я вас не втомила, то ще подивимось трошки, подивимось агат 28 і 28, 54 чи 56? Ну, порахуйте. Так, ось такий красивий камінець, біжутерія. У нас все біжутерія, що я промовляю. <laughs> Просто сама з собою балакаю. Так, тут агат є і кольоровий, ну як кольоровий, ось цей, як він називається, я його сама про себе називаю болотний, ну то що в нього такі лісові, от як би сказати, відтінки. От, і ось цей сірий, це ларвікіт. Це ларвікіт сірий. У мене є просто намисто з ларвікіту, якщо хочете. І є ось таке міксоване. Тут ларвікіт, це сірий такий лабрадорчик. І тут по центру така агатова намистинка, кубики гематиту. Ну, він такий цікавий, 500 гривень вартість. А ларвікіт у мене тут він на сріблі, на срібному замочку 44 сантиметри. Ось такий ларвікіт. Тут як трохи-трохи... А, ні, вони такі самі, вони не крупніші. Просто тут срібний замочок. 850 гривень вартість ось такого ларвікіту. Буває ще такий моховий агат. У нас зараз немає, але в нас він колись буде. Залишайтеся з нами, у нас тут весело. Головне на позитиві. Далі в нас намисто 52 сантиметри. Тут чорне, крупні – це скляні намистини, це обсидіан чорний з золотистим відтінком. Він такий чи срібний, чи золотистий, незрозуміло. І агат чорний. І, це також агат чорний. Так, в цілому таке цікаве поєднання.
Мені сподобалось таке кольє. От. І тут по центру красиво зроблено. Тут в полосочку агат. Ну, я не буду казати, що <laughs> у нас сьогодні все біжутерія. Все, все, все біжутерія. Можна замовити обсидіанові просто ось такі намистини без, або на сріблі, або зі срібними кульками, або на біжутерії, як завгодно. От. Також 500 гривень вартість. Думаю, чи є в мене ще щось цікаве, щоб вам показати. Я вже хотіла завершувати, але я думаю, що ще парочку намист подивимось. Вони такі класні. Не літо, але все одно вони будуть дарувати свою енергетику. І їх приємно розглядати. Далі щось класне. Знаєте, я роздивляюсь разом з вами. Тут у нас тоненька шпінель і на неї почеплена така маленька підвісочка. Ось така з необробленого цитрину. Ну, така, в принципі, цікава ідея. На біжутерії 550 гривень вартість. Шпінелька тут, вона така ніби як і маленька, але буває ще менше. В принципі, така тендітна. А довжина, дівчата, <laughs> чого довжину не кажу? О, 44. Ну, якраз 44 плюс подовжувач, можна довше, можна під шийку, можна цю підвісочку зняти, а поставити сюди щось інше. Але якщо у нас замочок біжутерія, то і кулька між намистинами і намистини по центру також біжутерія. Або вся фурнітура срібло, або вся фурнітура біжутерія. Я маю на увазі, в сьогоднішньому відео у нас все біжутерія, що ми дивимося. От срібла нема, за виключенням ларвікіту, який я показувала, так? От, я про всяк випадок кажу, що якщо ви новенькі, то коли я кажу, що фурнітура срібло, то і намистинки срібні намистинки між бусинками, вони також зі срібла або також з біжутерії. Біжутерія тут з родієвим таким покриттям, вони такі маленькі, прикольні замочки. Ну, така скучна історія. 550 гривень, але шпінелька реально класна. Знаєте, мені так сподобалась шпінелька на ниточки, вона така м'яка, але я не знаю, як з точки зору практики, як краще. Хоча шпінель, вона не важка, в принципі, мені здається, що і на ниточки класно. І на тросику класно. Ой, не знаю, чого я кайфую від таких крупних намистин. Зараз я перевірю довжину. 44 тут також.
От бачите, вона така м'яка. І тут крупні намистини, прям 5 мм. Не знаю, ну така м'яка, так її прям хочеться вже начепити. Я б вже начепила, незважаючи на те, що на біжутерії. Хоча, на мій погляд, на намисті фурнітура то не принципово, особливо, <laughs> якщо, не дай Бог, десь порветься. А що всяке в житті буває. Тут крупні, класні. Ну і срібло, воно більш таке тендітне, замочок все одно витриться. А біжутерія, вона прочніша, ніж срібло. 800 гривень вартість, дівчата. Я вибачаюсь, наговорила, наговорила. Ви знаєте, я люблю поговорити. От хто не переносить мої балачки, то ті зі мною не залишаються. Я просто кажу свою думку про ту чи іншу прикрасу. Хтось просто питає, тому я вже привикла таким чином вести свій ефір. Я просто відкрита і до прикрас, <laughs> і до вас. Інколи, може, і занадто, але нічого з цим зробити не можу. 50 сантиметрів — це в нас вже останнє намисто. От. Це лунний камінь. Він називається, правильно називається опаліт або опалове скло. Опалітове скло. От. Воно синтетичне, його раніше часто ставили в наші прикраси в ювелірних магазинах. Часто бувало таке, що можна зайти і зустріти сережки там з цим каменем. У мене навіть був браслет з цим каменем. Що був? Він десь є. Точніше, мені чоловік подарував ще <laughs> трохи лічно нікому не потрібної інформації. Мені чоловік подарував класний срібний браслет по тим часам, але я його якимось чином загубила. Дуже, дуже жаліла за ним, що все-таки один з перших подарунків. Так, знаєте, романтика. І з оцим каменем. Коли я ще не знала, що я його полюблю, ну, я трохи його різновидність, не його різновидність, а те, що з ним пов'язано. От, я просто потім, коли знайшла такий самий, я його купила такий самий, але через ту біль втрати я його не вдягала. І я зрозуміла, чого я його втратила. Того, що ось цей замочок, ось цей, ну, наприклад, на прикладі подивимося, тільки там срібний карабін, він, як би сказати, розігнувся сильніше і не закривався до кінця. І я зрозуміла, що, значить, скоріше за все, і той не закривався до кінця, бо він і по-іншому ніяк не злетів, він повністю так до руки. От така інформація. От, але <laughs> мені на нього подобається дивитися інколи. Ну, зараз то все поховано, раніше я на нього дивилась, згадувала ті молоді роки.
І знаєте, ще коли вдягаєш такі каміння, саме отакого з опалового скла, чогось всі звертають на них увагу більше, ніж на адуляри. Ось це мене <laughs> трохи шокувало. Ну, наприклад, я в адулярових сережках і в браслеті з такого каменю, і з такої, в мене була така підвіска, то робили комплімент браслету і підвіски, а адуляровим сережкам нічого не казали. Ну, це люди, які просто вперше мене побачили, там, коли я щось купувала на базарі, наприклад. Так, все. Я вас відпускаю. Всім дякую, <laughs> якщо ви все-таки до кінця дослухали. Ось це в нас намисто 450 гривень. Сподіваюсь, наступне відео буде без особистої інформації. Всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.